Ну, далі мова буде йти про санкції. Остаточне рішення щодо санкцій проти Російської Федерації буде ухвалювати президент Сполучених Штатів. Про це заявив держсекретар Марко Рубіо. За його словами, Білий дім вже має розуміння, що це за обмеження такі будуть в майбутньому, проте Трамп запровадить їх, коли вважатиме за потрібне. Рубіо переконаний, що президент не буде оголошувати, е, оголошуватиме із вдаваністю часові рамки, якщо ще не готовий до цього. Водночас держсекретар нагадав про те, що Трамп очікує від Європи дзеркальне запровадження жорстких санкцій проти Росії.
А от в американському конгресі вважають, що час для нових обмежень тих проти Росії настав вже давно. Водночас ухвалювати їх будуть лише після узгодження з президентом. Далі цитата.
Я дійсно вважаю, що відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів. Санкції проти Росії давно назріли. У Конгресі є великий інтерес до цього, і ми готові працювати з Білим домом і нашими колегами з Сенату, щоб це здійснити. Конгрес справді не може діяти за власною ініціативою, тому що президент має підписати будь-який наш закон. Це має бути партнерство, але ми підпорядковуємося головнокомандувачу. Майк Джонсон, спікер Палати представників Сполучених Штатів Америки.
Законопроєкт щодо санкцій проти Росії націлений саме на країни, які купують нафту у Росії. Обмеження не стосуються конкретно російського правителя Путіна. Про це розповів американський сенатор Ліндсі Грем. За його словами, санкцій... санкційний законопроєкт допоможе обмежити купівлю російської нафти третіми країнами.
Він націлений на Китай, Індію, Бразилію та інші країни, які купують у Путіна дешеву нафту та газ і дають йому гроші, щоб переслідувати світ. Жодні санкції не спрацювали. Він обходить санкції, хоча сам добре живе. Я вважаю, що настав час, щоб цей законопроект був ухвалений. Ліндсі Грем, сенатор Сполучених Штатів Америки.
Ну і не можна не згадати ще одну заяву. Тут війна в Україні може закінчитись вже через два місяці, якщо Європа допоможе. У цьому переконаний міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. За його словами, Європа має зробити свій внесок у скорочення доходів від російської нафти. Йдеться, зокрема, про запровадження вторинних мит для країн-покупців нафти і газу з Росії. Бессент зазначив, що саме ці держави фактично підтримують фінансування війни. І якщо обмежити їхні дії, ну, Росія швидше припинить свою агресію проти України.
Про це і не тільки будемо говорити далі. Владислав Власюк в нашій студії, це уповноважений президента України з питань санкційної політики. Пане Владиславе, вітання. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
І знаєте, от аналізуючи ті цитати, які ми щойно із Микитою прочитали, підвели до них, чи не є у вас такого враження, що зараз начебто Європейський Союз та Сполучені Штати е, змагаються, хто швидше зможе запровадити санкції і хто матиме перший зробити цей крок для того, щоб перемогти Росію? От начебто трошки основна мета тут губиться.
Протягом останнього року у цьому, якщо хочете, змаганні попереду Євросоюзу, оскільки Євросоюз цього року прийняв три санкційних пакети а, і готує дев'ятнадцятий санкційний пакет, який сьогодні відклав з прийняття, ну побачимо. А, водночас я не думаю, що мова йде про змагання, мова завжди йшла про співпрацю, тобто завжди до цього і Європейський Союз, і Сполучені Штати, і Велика Британія між собою комунікували на тему наступних подальших санкційних кроків. І в цілому ця комунікація не зникла, вона все рівно є і відбувається. А водночас дійсно є таке бачення в лідера Сполучених Штатів Америки, що найефективнішою санкцією буде, власне, не санкція, а тариф, тариф на покупців нафти. А з точки зору ефективності, ну, я би сказав, що, звісно, це десять з десяти, якщо по десятибальній шкалі, дійсно тариф на покупців російської нафти – це саме відчайдушно ефективне, що тільки може бути. А з іншого боку, не хотілося б, щоб дискусія розвивалась лише у напрямку або тарифи, або нічого. Нам здається, що вся ця дискусія про тарифи, особливість їхнього прийняття, що, вочевидь, складніше для Європейського Союзу, чим для Сполучених Штатів Америки, не повинна обмежувати одночасне прийняття нових санкцій. І ці санкції – це те, що підготував Європейський Союз, це те, що приготувала Велика Британія. Ми знаємо, що в них є готовий ще один санкційний пакет. І те, що насправді, ну, ми так підозрюємо, готово і в Сполучених Штатах. Ми вважаємо, що в них є підготовлений санкційний пакет, який не обмежується лише тарифами, випливаючими з законопроекту, а є такі більш стандартні речі і вторинні санкції, і внесення до санкційних списків танкерів, і внесення до санкційних списків нафтопереробних заводів і так далі. Тобто, чи є можливості обмежити покупки російської нафти, відповідно, доходи російського бюджету лише санкційними інструментами? Так, вони є. Чи було б правильно відмовитися в Європі взагалі від російських енергоносіїв? Так, це було би правильно. Чи було б корисно накласти тарифи на ті країни, які закуповують багато російської нафти? Ми вважаємо, що це було б дуже круто, але давайте рухатись і по інших напрямках так само.
Наскільки сильною може бути небезпека від цього зволікання? Ну, тому що це, якщо не змагання, хто буде перший, то спроба е, перекинути лідерство е, зі своїх плечей на інші.
Угу.
Ну і зараз виглядає так, що лідерство мають Сили оборони України, які нищать ем пе зе, нафтоперекачувальні станції і таким чином впливають на нафту, ціни на нафту, обсяги перекачування, але зі свого боку.
Mm. Mm.
Проте, ну, це як автомобіль, Одне колесо працює добре, а інші, а інші що, ти крутись, ні, не ти крутись, ні, ти крутись, давай, може, хтось інший покрутиться. І так ж, дов, ну, чим довше це триває, тим небезпечніше це. Де оця кінцева, ну, от, межа неповернення? Ну, чи врешті-решт потрібно буде все одно ці обмеження по нафті приймати всім. Не тільки там спочатку ви, Євросоюз, а потім ми, чи спочатку ви, Штати, покажіть лідерство, а потім ми. Ну, а коли все вже баста, всі, всі повинні це зробити.
Я згоден, що справжнє лідерство вже давно демонструє власне Україна і українські Збройні Сили. А щодо санкцій, ну, хочеться, щоб вже дійсно прийняли наступні кроки, і дійсно не хочеться, щоб дискусія про можливе прийняття тарифів гальмувала прийняття інших санкційних а, заходів, кроків та обмежень. А, водночас такий певний тиск, він є корисним в тому сенсі, що, і ми це точно знаємо, що ті перемовини, які відбулись минулого тижня між санкційними командами Євросоюзу і Сполучених Штатів, вони по-хорошому стимулювали Європейський Союз додати в проект дев'ятнадцятого санкційного пакету деякі речі, які до того вважалися, можливо, надмірними. А тому такий тиск – це правильно, головне в якийсь момент його все ж таки реалізувати з точки зору прийняття санкцій. Моє відчуття, моє відчуття, що буде і дев'ятнадцятий санкційний пакет Євросоюзу, і буде санкційний пакет від Сполучених Штатів. Сам факт того, що вони про це говорять виключно в конотації, що це буде остаточне рішення за президентом Трампом, суттєво відрізняється від тієї риторики, яку ми чули ще півроку тому про те, що взагалі, ну, ми не знаємо, чи санкції потрібні, чи вони будуть. А, тому великий шлях пройдено, а, багато рішень приготовлено, і ми сподіваємося, що ці рішення будуть прийняті. Той же дев'ятнадцятий пакет, ну, там є ті рішення, які ми вважаємо будуть сильними. Чи можна було їх прийняти раніше? Можна було і треба було приймати їх раніше, але зараз потрібно зосередитись тактично на тому, щоб довести до пуття те, що зараз розроблено.
Ми так розуміємо, що окрім того, що великий шлях вже пройдено, але великий шлях також іще й попереду, тому що поки що Євросоюз відклав презентацію дев'ятнадцятого пакету санкцій проти Росії. Це сталося після вимоги Дональда Трампа про посилення обмежень. Про це пише Bloomberg з посиланням на європейського дипломата. За його словами, представити новий пакет мали завтра на засіданні дипломатів Європейського Союзу. Однак Сполучені Штати почали тиснути на союзнику, на союзників по Великій Сімці і просити про збільшення тарифів для Китаю та Індії та закупівлю російської нафти. І це дуже-дуже важливий момент, тому що якщо ми кажемо про неприпинення в жодному разі, ми не кажемо, що щось блокується, щось призупиняється, ми зараз абсолютно не кажемо про цю риторику, але те, що немає озвучення, це означає, що всередині певних кіл є суперечки. Чому це відбувається, і хтось щось має прийняти рішення для того, щоб потім озвучувати якусь певну фінальну версію.
Угу.
Про що йде мова?
Про дев'ятнадцятий пакет. Сполучені Штати тиснуть на Європейський Союз з тим, щоб в найближчим часом відбулася повна відмова від російських енергоносіїв. Яким способом це буде зроблено, це менш важливо, але тут є декілька варіантів. Ну, традиційно і початково обговорювалася відмова від російського зрідженого природного газу саме через санкції.
Угу.
Після чого дискусія чомусь політичних міркувань перетекла в так званий repower, тобто, добре, ми давайте будемо домовлятися чисто на політичному рівні. Виявилося, що домовитись з окремими країнами типу Угорщини і Словаччини не вдається. А ви, якщо звернете увагу, було багато риторики останнім часом публічної від того таки Ліндсі Грема, який прямо вказує на те, що Угорщина і Словаччина повинні припинити негайно купувати російську нафту і газ. А відповідно, мова йде про те, що а, країни Великої Сімки, перш за все Сполучені Штати, хотіли би побачити остаточну відмову Європейського Союзу від російських енергоносіїв саме в санкційному пакеті або через санкційні механізми, якщо навіть це не відбудеться прямо зараз. Це такий останній момент, який, наскільки ми розуміємо,
Але ж там вже були такі пункти про відмову. Тобто ще щось додаткове має бути?
так, звичайно, Європейський Союз відмовився, наклав ембарго на поставки російської нафти морем і на поставки російського газу, окрім зрідженого природного газу. Зріджений природний газ – це сім мільярдів на рік, які досі закуповують, і трубопроводом через так звану дружбу досі закуповують в ті дні, коли а, міністр енергетики Угорщини Мадяр не відключає дружбу.
Угу. Угу.
Тут, я так розумію, з посиланням на Bloomberg, проблеми ж не тільки там з окремими країнами Європейського Союзу, проблеми є там і в групі семи. Про що я? Bloomberg пише наступне, і я підкреслюю, що це поки що повідомляє оце, оця от агенція інформаційна. Японія відхиляє заклик США щодо посилення тиску на Путіна шляхом введення більш високих мит на імпорт російської нафти до Китаю та Індії. Окрім того, Токіо розглядає російський експортний е, порт, е, проєкт, перепрошую, Сахалін-два, який розташований на північ від Японії, як ключове джерело постачання зрідженого природного газу в країну. А, а яка там в групі семи ситуація? От які статуси оновлені у нас станом на сьогодні?
Ми знаємо, що протягом минулого тижня дійсно було ряд консультацій уряду американського з окремими представниками Групи Семи, Канада, Велика Британія та Японія, де обговорювалися в тому числі питання посилення санкційного тиску та або запровадження тарифів на покупців російської нафти. Ми знаємо, що точки зору там а, доволі різні. Чому? Тому що в усіх, всі перебувають у своїх позиціях, і Японія, яка є островом, їм не так-то вже легко диверсифікувати постачання пального і замістити російські енергоносії, а тому їхня участь в Сахаліні для них видається дійсно ну, такою важко замінюваною. В той же час Сполучені Штати, звичайно, мають вдосталь свого пального, Великобританії замістити його простіше, і насправді Європейському Союзу теж замістити російський газ набагато простіше і нафту, ніж тільки Японії. А тому я не впевнений, що консенсус стосовно накладення тарифів на покупців російської нафти буде швидко досягнений на рівні Великої Сімки, але знову ж таки сам факт того, що ця дискусія там вже триває, це дуже добре. А нам здається, що одночасно з цією дискусією триває дискусія і про конфіскацію активів. Це теж одне велике питання, яке стосується а, обговорення саме на рівні Великої Сімки. Нам би, звичайно, хотілося б побачити суттєвий прогрес вже цього року по обом питанням. Водночас, підкреслю, ми вважаємо, що повинні запроваджуватися інші санкції, поки тривають остаточні розмови про енергетику, енергоносії та відмову а, від російського пального.
Ну і окрім того, дружні стосунки також ніхто не відміняв, і зараз можна прийняти ці санкції, все ухвалити, але росіяни будуть придумувати те, як можна це все обійти. І це вже в деякій мірі працює. От, наприклад, Росія дедалі частіше переходить на бартер у зовнішній торгівлі. Наприклад, країна-агресорка обмінює пшеницю на китайське авто або льон на будівельні матеріали. Про це пише Reuters. Росіянам стало важко переказувати кошти через відключення банків від системи SWIFT, а через загрозу вторинних санкцій співпрацювати вже відмовляються і банки Китаю. Це стимулювало Росію повернутися до бартеру, який важче відстежити, зрозуміло. І торік російський уряд навіть випустив інструкцію, як це правильно робити. Ну, чесно, якийсь сюр, пане Владиславе, не знаю. З одного боку, це є, всі про це знають, але юридично можна на це вплинути чи не можна? Тому що країни домовились, ми обмінялися, фактично нічого не порушуючи, але не використовуючи правильні механізми, банківську систему, не платячи податки і тому подібне.
Ну, як з Північною Кореєю.
Як це
Ми вам коней, ви нам боєприпаси.
обмінялися і все добре, і ніхто не може на це вплинути, хоча всі про це знають.
Так. І-го-го.
Чи тут трошки інша історія?
Ну, по-перше, на це впливати абсолютно не потрібно, оскільки сам факт того, що в дві тисячі двадцять п'ятому році а, країна, яка відносить себе до світових лідерів, вдається до бартерних закупівель, свідчить тільки про а, проблеми і дисбаланс у її власній економіці. До речі, сьогодні так само вже офіційно вони підтвердили, що в них за перших а, три квартали щось між а, нульовим зростанням і зростанням у вигляді одного відсотку. Тобто проблема в економіці у них офіційно величезна.
Якщо вдаються до бартерів, це погано, це індикатор конкретних проблем в економіці, тому на це впливати навіть і немає сенсу. А з іншого боку, я би не переоцінював роль бартерних закупівель. А я не думаю, що це така в них прям велика проблема здійснити ті закупки і платежі, які їм необхідно. Для прикладу, лише одна вже під санкціями схема обходу платежів через криптовалюти та інші нефіатні платежі, вона їм дозволила провернути за декілька років п'ятдесят шість мільярдів доларів. Тому, повірте, все, що їм дійсно треба, вони куплять, просто вони застосують або ті банки, які не під санкціями, до речі, ми вважаємо, що всі російські банки мають бути під санкціями, або застосують ось ці нефіатні платежі, які вже деякі під санкціями, але тут не так просто швидко вплинути. Ми вважаємо, що після теми інфраструктури тіньового флоту, над якою ми працювали останній рік, ми вважаємо, що це якраз буде наступна велика тема, тема номер один для санкцій. Чому? Тому що послугами криптовалютних та інших нефіатних платежів для обходу санкцій і для обходу, по суті, урядового контролю, до цих послуг вдається не лише Росія, а інші терористичні режими, і та ж таки Північна Корея, і Іран, і умовні хусити та інші. Тому це буде наступна велика тема для санкційної роботи.
Угу.
Скажіть, будь ласка, оці історії, які були у росіянців популярними десь два роки тому про створення фіктивних там фірм на території Китаю, там Казахстану, Узбекистану, Туркменістану, вони сьогодні, ну, такі самі, скажімо так, динамічні компанії, завдяки яким обходять санкції. Чи, ну, ця дірка нарешті теж перекрита?
Ви не можете санкціями вплинути на можливість створювати компанії в третіх країнах, тому а, невеликий секрет, що протягом тривалого часу робота ведеться максимально по фінансовим санкціям, і з цієї точки зору різниця суттєва.
Не перекрита. Угу.
І не раз, і не два ми бачили великі проблеми у них зі здійсненням платежів, що в свою чергу призводило до зривів поставок. Тобто у нас є абсолютно конкретні приклади, коли російські підприємства В П К не могли отримувати необхідні компоненти через накладені санкції. Але ключ тут не в одноднівках, ви за ними санкціями не вженетесь, а ключ тут саме у фінансовій інфраструктурі.
А що точно нам вдалося перерізати? От є такий якийсь економічна складова або там якась гілка, яку точно вдалося перерізати санкціям, санкціям Європейського Союзу якоїсь країни, України і так далі?
Росія втратила сто шістдесят мільярдів доларів через санкції з початку повномасштабного вторгнення, а в першу чергу це саме завдяки ембарго Європейського Союзу на нафту і газ з Росії, це величезна зміна ринку.
Угу.
Росія втратила, по суті, можливість підтримувати і розвивати свою галузь авіаційних перевезень та авіаційного будування. А в Росії великі проблеми в фінансовому секторі, які накопичуються, і ми ще будемо бачити нові ефекти настання, через що? Через недоступність ринків кредитування, інвестування і залучення інвестицій з-за кордону. Тому це такі речі, які, можливо, не самі помітні, особливо для побутових користувачів, але вони насправді суттєво відіграють роль. Тому якщо ви подивитесь на всі ключові галузі європейської економіки, не пов'язані з В П К, там всюди буде падіння і машинобудування, і авіа, і деревообробка, яка теж так само через санкції постраждала, вугілля, все це йде в мінусі, і російська економіка тримається в нулі, по суті, за рахунок накачування грошима В П К.
Угу.
Ну і, звичайно ж, енергоресурси.
Скажіть, оті, знаєте, дві теми, об які вже чоло оббите, забите і перебите, алмази, ядерка. Ну, там по алмазам же частково був знятий, скажімо так, знята заборона на експорт певних алмазів з Росії від Сполучених Штатів. До вересня двадцять шостого року воно діє. От через ці два типи надходження великі у Федерації залишаються?
Алмази, алмази, діаманти – це початково було в районі трьох мільярдів на рік, тому це не є така визначальна сума, але, по суті, в свій час, коли це запроваджувало, повна така секторальна заборона на рівні Великої Сімки скоординована, це був скоріше таке тестування можливостей, яке, я впевнений, зіграло свою роль в подальших а, домовленостях тієї ж Великої Сімки стосовно цінової стелі на нафту.
Угу. Угу.
І ми побачимо ще результат цих таких консультацій на рівні Великої Сімки, я впевнений, побачимо і на, на форматі конфіскації активів. А, що було друге?
Ядерка.
Ядерка. Ну, по, по атомці є ряд санкцій, накладені на окремих працівників Росатому, на наглядову раду, на Ліхачова, керівника Росатому.
Атомка, та.
А Україна наклала санкції на ряд європейських компаній, афілійованих з Росатомом. Я думаю, це лише початок шляху. Я думаю, ми побачимо наступні санкційні кроки, які будуть обмежувати а, присутність Росатому в європейських країнах, оскільки це точно така сама залежність від технологій і від поставок пального, як і а, в інших сферах енергетики. Тому станом на сьогодні це не обговорюється, але ми точно до цього повернемось в наступних санкційних пакетах. Я підозрюю, що вони будуть.
Дякуємо дуже.
Спасибі.
Спасибі. Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики, був в нашій студії. Друзі, ми повернемось буквально за мить.